Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! На зв'язку Irena і це канал Фінанси та інвестиції. Якщо ти ще не підписаний, прошу підписатися, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Про що ми сьогодні будемо говорити? Про, звісно, любов до себе, про повагу до себе, про любов і повагу до грошей. Як це взагалі взаємозв'язано? Скажу так, що а, думки матеріальні, так? Чому говорять, що думки матеріальні? Також і слова матеріальні. Все, що ви говорите, проговарюєте, воно тіло, так, реагує і відповідним чином потім а, робиться так, обставини, ситуації, так, вже притягування йде тих чи інших обставин і ситуацій, і у вашому житті появляється саме те, про що ви говорили. Я не знаю, я не... А, не займаюся біохакінгом, я не хімік і так далі, щоб вам розповідати, як діють молекули, атоми і так далі, як це відбувається, але я скажу одне, що хочемо, не хочемо, але це так працює. До прикладу, всі знають психологи, що якщо ти не любиш себе і бичуєш себе, цькуєш себе, не поважаєш себе, а відповідним чином інші оточуючі люди, які оточують тебе, вони відчувають це, твої ці вібрації, так, що ти так до себе ставишся, і вони десь на підсвідомому рівні починають ставитися до тебе так само. Ось, ось як воно діє. Так само це стосується і грошей. Якщо ти а, неакуратно, погано, без поваги, без любові ставишся до грошей, так, то відповідним чином і гроші не люблять тебе. Е, гроші просто втікають від тебе, так, як кажуть, сквозь пальці, через пальці і йдуть до тої людини, до тої особи, яка їх береже, любить, акуратно з ними відноситься, так, знає, як їх розмножити. Гроші люблять лежать біля грошей, гроші не люблять лежать окремо. Ось так діє Вселена. Ось, а, тому, тому любов до себе і до грошей потрібно прокачувати. Отож, розпочнімо. Першим пунктом це як прокачати любов до себе, це елементарно. Елементарно це не просто лежати на дивані, бо я себе люблю, хочу більше поспати і так далі. Ні, мова не про це. А якщо ти себе любиш, ти повинен ходити в спортзал. Якщо ти себе любиш, ти повинен ходити на пробіжку. Якщо ти себе любиш, ти маєш елементарні вправи робити, якщо в тебе немає часу, хоча б десять хвилин на день лягти на цей коврик і щось робити. І своїм тілом, і так далі. Бо ти себе поважаєш і любиш. Тобі потрібне це тіло, тобі потрібно здоров'я і енергія, яку дають фізичні навантаження. Для чого? Для того, щоб продуктивним бути, ефективним, для того, щоб робити І добивати свої цілі для того, щоб мати фінансову свободу, поїхати куди ти хочеш. Так? Ось для чого а, практикувати любов до себе. Далі е, це приймання душу, далі це правильна їжа а, і так далі. Хобі, розподілити, розподіл, влаштувати собі дня, це дуже обов'язково, так? Тобто я, наприклад, роблю е, собі графік, розклад на наступний тиждень, а то й на два тижні вперед, так? Тому що в мене там і навчання, і проекти, тому а, ось, і я це роблю або в суботу ввечері, або в неділю, так, після обіду, ось, ось таким чином. Але я вже знаю приблизно, що в мене буде через два, через три тижні, так, ось. Це є любов до себе, тому що ти бережеш себе, ти бережеш кожну хвилину свою, так, не розфітькуєш її на е, тих людей, які просто, перепрошую, бухають там в гаражі і втрачають тільки час, замість того, щоб що? Досягати своїх цілей, для того, щоб що? Навчити своїх дітей чомусь, щоб вони після твоєї смерті знали, як працюють гроші, знали, як себе доглядати, знали, як те це працює, так, мали а, якісь збереження і так далі. Якщо ти будеш лузером, то хто ж їх навчить, так? І м, скажу так, що бідність, вона передається, так само, як і багатство передається. Ось, а, наприклад, в мене тут в Америці, тут люди деякі, так, вони в прості школи не ходять, так, вони а, окремо мають навчання, я би так сказала. Тобто є навчання для бідних людей, да, і є навчання для багатих. От в них, в них якесь, е, в них якесь, от я би сказала так, окреме навчання, так, для них. І що мене дуже сильно здивувало, тому що я, ну, якби <laughs> не стикалася ще з цим. Ось так. Тому я маю на увазі, що бідність передається, так само і багатство передається. Ці всі звички, навички, так, набір цих кодувань, установок від батьків до дітей. Ось, тому, тому потрібно дуже обов'язковим чином мати розклад, мати а, графік, розуміти, куди ти йдеш, не транжирити свій час на незрозумілих людей, так, ось, а навчитися правильно говорити, можливо, вам навіть знадобиться психолог, щоб зрозуміти, як правильно говорити з людьми, щоб вони не ображалися і так далі, і тому подібне. Хоча і таких і, і завжди є, і, і були. Всім не догодиш. Тому я, в принципі, розказала, як працює наша підсвідомість, так, що вона притягує, якщо не любиш себе, інші починають також тебе не любити, не, не любиш гроші, а гроші, відповідно, на підсвідомому рівні починають також від тебе йти геть до інших людей. Тобто оце все потрібно пропрацювати. Це вам, можливо, знадобиться навіть не місяць, не два, Ось, а мені знадобилося рочків так два, два з половиною навіть, так, щоб прийти до цього. І то я ще не всі свої моменти закрила. Ось, тому, тому працюйте над собою, також приходьте до мене на консультацію, на наставництво, запис в Інстаграм. В описі я залишу в силочці. Ось, приходьте до мене, ми пропрацюємо ваше мислення, установки і, звісно, поговоримо про гроші, як їх краще, як ними краще керувати. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі.